Я е, дуже втішений, що багато журналістів. Ми е, не політична група, ми не маємо ніякої політичної мети. Ми е, знайомі всі давно, і сьогодні ми відчули, що є потреба допомогти українській інтелігенції. Багато політиків, багато розпачу серед населення, але я не думаю, що така трагічна ситуація в нашій країні. Треба тільки порозумітися між собою для тих людей, які вміють, можуть порозумітися. І ми розпочинаємо нашу зовсім не політичну активність, діяльність для того, щоб допомогти суспільству зрозуміти, що крім, окрім політиків в країні є ще декілька мільйонів справжніх громадян, які не думають їхати з цієї країни, які не мають куди їхати і не хочуть їхати, і які можуть створити європейську українську, дійсно європейську українську державу. Я, для мене було, не було вагань прийти сюди, в цю групу, тому що я вперше побачив, як здійснили союз три традиційні українські церкви. Коли я побачив поруч три фігури трьох представників, високих представників трьох церков, я розумів, що це я не маю, я не маю сказати ні, я повинен сказати так.
Дуже дякую. Вже було згадане, як почалася ця ціла ініціатива. Предстоятелі трьох традиційних церков, побачивши, що в якомусь, якій ситуації знаходимося, відчули свій обов'язок, щоби звернутися, закликати нарід, працювати для загального блага. Е, Це вони закликали, звернулися, щоби громадяни нашої держави, щоби вони взялися, як сказано в декларації, один одного за руку, як друзі, і спільно працювали. Спільно працювали для загального блага. Дуже важливим є, що закликають не якусь одну групу, якусь одну категорію громадян, але звертаються до всіх, незалежно від релігійних переконань, політичних переконань, свого національного походження чи ситуації, позиції, в якій конкретно сьогодні знаходяться. Одним словом, звернення до всіх.
То я, <clears throat> пробачте, в першій мірі радий за вас, журналістів, бо, звичайно, то ви мусите писати чи пишете про якісь там катастрофи, про щось поганого, ну, чи показуєте на телебаченню. Знаєте, а це з часом стає свого роду нормою до певної міри, творітної норми. А навіть що цим разом ви можете написати про щось гарного, про добру новину. Бо журналісти мають величезний вплив на суспільство, що вони роблять, як вони роблять, на людей, як вони поводяться. Я б додав ще одно. То не тільки в Україні потрібно такого духовного, морального відродження. Та ж Європа, яка згадана, її теж дуже потребує. І потребує тому, що то є також країни, де споживання і погонка чи заробітка грошей є майже одинокою вартістю, одинокою цінністю тих людей. І це спотворює людей. Так що це не тільки український феномен, українська ситуація. Тому що сама економічна система є така дуже негуманна, в якій людина не має цінності. А нам якраз потрібно того, щоб найвища цінність – це сама людина. І ми повинні любити своїх рідних, своїх приятелів, свій народ, світ і життя.